На старт! Увага! Руш! Побігли!
Цей пов'язаний з Миколаєм, це перший, але взагалі-то бігаємо так вже трошки почали частіше бігати. І деколи по суботах, по таких всяких організованих святах також.
А я не.
Святий Миколай за віршик дає печенько, правда?
Так то не готувалася, бо займаюся легкою атлетикою, співами,
Подарунок.
Так, так, все вірно.
роликами.
Ну, я приймаю щороку тут участь і вже, <laughs> не знаю, нема що придумувати нове, але щось таке казкове треба. Сьогодні я біжу з дітками, хочу, щоб вони розуміли, що треба підтримувати інших і робити добро.
Стараюся кожен будь-яка можливість допомагати, то все організовувати, радувати людей, дітей. Питаюся, чи були цього року чемні, слухалися батьків. Е- І прошу віршика.
Минулого року ми збирали для наших захисників кошти, донати і теплі речі. Цього року, в міру тих обставин, які в нас сталися в Тернополі, ми вирішили донатити, збирати донати на позитивні святкові емоції для діток, які постраждали в результаті ракетної атаки дев'ятнадцятого листопада в нашому місті.
Я спочатку бігла друга, а потім я, я перебігла, а, а потім я виграла.